Друзі, це просто топ-контент. Дивіться, що взагалі відбувається.
Синец на канале.
Це була п'ятниця. Збираюсь на всіх парах полетіти на Бухару половити рибку. Думав проскочити на лайті на велосипеді, але вже з перших обертів обривається цеп. Добре, що недалеко від мене є пацани, які лагодять велосипеди, тому виручили мене, і через п'ятнадцять хвилин я вже на Бухарі. Також сьогодні був Сєрий, який вже встиг витащити ляща, тому привітався і потихеньку також починаю розкладатися.
Да, Василь.
Васька?
Я возьму, брат.
Ой-ой-ой-ой-ой. Вітаю, як то кажуть.
Спасибо, блин. Хорош.
Хороший, хороший.
За который я цепляюсь.
А, а що там, брава или що там?
Вот моя рука, вот нога. Это был товарищ не рыбак, я ему записывал.
Ну, зараз цю малиху відпускаємо. Підемо подивимось на ляща, на щось цікавіше.
Опарыши, бля, улетали. Снимай.
Он лящик. Лящик, лящик.
Опарыши. Все, давай я кидаю.
На, на пательню, як то кажуть, да?
Не, ну пусть.
Сергій! Один-один по лящам.
Друзі, це просто топ-контент. Дивіться, що взагалі відбувається. Не, брат, сам решай. Давай, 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 я сделаю, я сделаю. Давай. Я сделаю. И эта штука улетела. Клюнув сазан і не, не, не змог дістати. Е, Сазан був или хто? <laughs> Друзі, поки ми спасали сірому е, цей е, фідера, клюнув другий лящ і дістали другого ляща.
Трішки поменше.
Дивіться. Трішки поменше, але лящ.
Килограмм.
Да, красавчик, красавчик лящ.
Судачком, да.
А снасть чуть натянул. Сьогоднішню риболовлю можна охарактеризувати як не сильно вдалою. Я хотів сьогодні на Armadale Grand River покидати дуже далеко і повкладатися саме в закиди, половити на дальній дистанції, але із-за неправильного підібраного шоку я постійно обривався, тому доводилося втрачати час постійно на перемотки.
Опять оборвался, прикинь.
Знову ж таки, гіркий, але досвід, тому їду додому, щоб завтра знову приїхати на Бухару, але вже на турнір, де будуть змагатися профіки на Кубок України. Джек.
А ось, друзі, Кунюшевський, Кунюшевський, да, по, а, по голосу його знайшов. Да, дивіться, дивіться, працює, працює, працює майстер, майстер працює. Можна сказати, що сьогодні на набережній був зібраний весь бомонд українських риболовів. Блогери, профіки, багато в кого можна чого повчитись. Але сьогодні мені дуже цікаво було поспостерігати за Олексієм Пугачем. Я думаю, багато хто з вас знає, хто такий Олексій. На секундочку, нещодавно чемпіон світу, чим я хочу особисто також його привітати, та також його просто шалену команду з цим неймовірним досягненням. І також зараз, дивлячись на те, як він працює, це все-таки крутий досвід подивитися наживо це все. Дуже багато нюансів помітив, але, мабуть, про це згодом. Також сьогодні була присутня команда ен ха ен ел. Також був на минулому турнірі Кубок Києва, спостерігав за Олексієм Страшним. Там також просто шалений досвід. І, мабуть, саме на цьому я хочу підсумувати, сказати, що мені ця двіжуха, ну ой, прям як дуже сильно заходить. Тому, сподіваюсь, одного разу позмагаюсь з усіма цими майстрами. Воно для, для цього.
Та я От коли міняється погода, тоді, каже, тема йде.
Не, просто, может, колокольчик я въеб.
Сигналізатор надо. Але в сьогоднішньому випуску головними героями будуть не спортсмени-риболови, а мої рибануті друзі.
Синец на канале.
Саме так у нас називається чат в Телеграмі. І що саме символічно, це те, що нас в чаті п'ятеро, і сьогодні всі п'ятеро разом на риболовлі. Это чья? Это Жекина? Вовчика? Хорошая, это чихонька, блин.
Может, на ноль пять поставить?
Що?
На ноль пять надо поставить.
Я думаю, я на ноль п'ять поставив. Може бути. Там. <laughs> Не-не-не, подожди, стой.
Блять. Подлещик на.
Это подлещик?
Да.
Да за меня эти подлещики. То пескари выпускать, то подлещики, блядь.
Не, вот это давай пожарим.
Все через Серегу, подлещики все через Серегу.
Жарим?
Серега дает добро.
Жарим или отпускаем?
Ну кинь пока, если не поймаем, то пожарим.
Хотя можно было бы...
Не съедите нам.
Опа! Загалом дуже кайфово відпочили в компанії. Мангал, як завжди, зробив свою справу на відміну. Пожарили м'яско, сміялись вдосталь, також половили рибку. Дуже справно сьогодні клював підлящик, також залітали непогані синці, чехонь, густерка. Сьогодні були присутні як починаючі фідерісти, так і вже досвідчені. І підводячи підсумок, хочеться сказати всім пацанам велике дякую. Підібралася дійсно неймовірна банда. Чесно кажучи, я вже так давно не сміявся. Тому дуже чекаю всіх вас в майбутніх випусках. І також дякую вам, друзі, за те, що додивилися це відео до кінця. І до зустрічі в наступних відео.